Доброго дня, шановні журналісти. Ну, передусім хотів би
Dear journalists, first of all, I would like to express the deepest sympathy
ще раз висловити слова співчуття від себе особисто, від всіх людей. Я впевнений, на жаль,
on behalf of all the people.
через трагічні втрати, через такий страшний удар
Unfortunately, due to tragic losses, this horrible strike of the Russian
російського агресора по нашим людям, по нашим цивільним людям.
of our own people, of our civilians.
І прийміть ще раз мої співчуття.
And please accept my deepest condolences because of this tragedy.
І через цю трагедію в Києві була доповідь міністра тільки що. В принципі, ми постійно були на контакті щодо загиблих.
I have just heard the report of the Minister of Interior and constant communication about
12 людей загинуло в Києві, 85 поранених.
people who have been killed, 12 persons have been killed in hospital, persons injured.
Допомагали, вивели біля двох десятків, 17 людей допомогли, вивели.
We have provided assistance.
Наші служби, служби ДСНС, наші поліцейські.
Many people have been helped, police, the buildings that have been damaged, our emergency service
Всім я дуже вдячен за таку роботу, за службу, дійсно службу на захист українського життя.
and really, really grateful for the service, for the protection of
Також я з цього почав з великої вдячності всім представникам дипломатичних місій в Україні, всім нашим шановним послам, представникам міжнародних організацій, Міністерствам закордонних справ наших партнерів за те, що ви бачите, така сильна підтримка є у України і в такі складні часи.
And I have started with this. I have started with my full gratitude to the representatives of all diplomatic missions, representatives of diplomatic missions, international organizations, ambassadors. You see that we have really seen in this
Тому що підтримка завжди вона велика в мирні часи. А тут дуже важливо, що з самого початку війни всі об'єдналися навколо України, українців.
Of course, in peaceful time we have support, and it is very important that from the very beginning, everybody was united around Russia and Ukraine.
Дякую всім присутнім послам, 67 представників сьогодні тут.
Really our representatives of diplomatic missions.
І це говорить про те, що весь світ тут, в Україні, тут, в Києві, не погоджується з агресією Росії, не прийме і не сприймає, і ніколи такого не буде.
We have 67 diplomatic missions present here. And everybody that
А навпаки, підтримує Україну, українське життя, життя в Україні.
they don't agree with the Russian aggression and support Ukraine and Ukrainian life and life.
Ну, окремо я хотів би, користуючись цією можливістю, подякувати особисто і особливо тим країнам, які щоденно допомагають нам з системами протиповітряної оборони, з ракетами для захисту України, українців, захисту нашого життя.
I would like to avail myself of this opportunity and thank personally to those countries helping us every day with air defense, with interceptors to defend Ukraine, to defend our life.
Це дуже важливо. Нам ще доведеться багато над цим працювати, щоб посилити наш захист неба, але тим не менш працюємо, посилюємо як можемо.
It is very important. We still have a lot of work ahead of us strengthen protection, but we are still working on this.
Давайте.
Прямий 19:20. Що у нас зі світлом там? Чергова.